Виконуємо номер 5 із вправ для повторення розділу 1 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Приватні підприємці Сергій і Наталя у січні отримали прибуток 24 тисячі гривень, а в лютому на 5% менше. Який прибуток отримали підприємці за два цих місяці? Приступаємо до виконання. Знайдемо, наскільки в лютому отримали прибутку менше. Знайдемо 5% від 24 тисяч. Щоб знайти відсотки від числа, потрібно число поділити на 100 і помножити на потрібну кількість відсотків. 24 тисячі поділити на 100, це буде 240, і 240 множимо на 5. Маємо 1200 гривень. І пояснюємо, на стільки в лютому отримали менше. Ну, а тепер знайдемо, скільки отримали в лютому. Для цього 24 тисячі віднімемо 1200. Отримаємо 22 тисячі 800 гривень. І пояснюємо, отримали в лютому. Ну, а тепер можемо вже дати відповідь на основне питання, скільки отримали за 2 місяці. 24 тисячі додати 22 тисячі 800, маємо 46 тисяч 800 гривень. Отримали підприємці за 2 місяці. І записуємо відповідь. 46 тисяч 800 гривень. Номер 5 із вправ для повторення розділу 1 виконано.